Ганна Голембіовська за фахом вчитель початкових класів. Каже, що півроку перебуває на обліку в службі зайнятості, але роботи за спеціальністю поки не знайшла. Нині працює в волонтерському центрі на суспільно корисних роботах.
Трохи там 3 місяці були виплати. Я ж кажу, приходила сюди, просто допомагала. Ну, хотілося щось робити корисне. І коли зробили заявку в центр зайнятості на такі ну, соціальні роботи, скажімо так, то я взяла направлення і зараз тут працюю вже.
Жінки відшивають найнеобхідніше для фронту. Розкрій для них робить пані Тетяна, яка за фахом кравчиня, і під її контролем шиють амуніцію військовим.
Спальник, жилетки, сумки для аптечок, бафи. От дівчата зараз шиють підсумки для збросу. Далі це щось нагальне таке. Прапори, дуже багато прапорів пошили ми.
Лідія Павлик розповідає, від початку проєкту до армії відновлення на Сумщині залучено майже 1200 осіб. Безробітні здебільшого працюють для задоволення потреб ЗСУ.
Ті люди, які не змогли знайти роботу для себе, підходящу роботу на постійне місце, то, ви знаєте, служба зайнятості забезпечує, якраз у нас працюють такі активні соціальні програми, які дають можливість людині на цей період, будучи нашими безробітними, тимчасово знайти варіанти роботи, отримати матеріальне забезпечення, тобто заробітну плату, і тимчасово працевлаштуватись. Це такі наші активні програми, як суспільно корисні роботи, які на період воєнного стану запроваджені в Сумській області. До речі, ми перша із областей, які такі роботи запровадили.
За словами Лідії Павлик, участь безробітних у суспільно-корисних роботах оплачується на рівні мінімальної заробітної плати, яка нині становить 6700 гривень. Цьогоріч на Сумщині роботу в межах проєкту «Армія відновлення» знайшли 457 людей. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.